Вітаю, шановні. Орав огород і відломив вихлопну трубу. Отак зварена вона півоборота була. Зажимав наскрізь шпилькою і затягував. І тоді зварював. Зараз буду встановлювати. Понамазував всі болтики графітною смазкою, так щоб потім можна було викрутити нормально. Гаєчки всі поставлені латунні, щоб вони не закисали. А тут, де входять болтики в тіло, обов'язково графітна змазка, бо інакше буде рвати різьба. На вихлопний болтик також змазуємо графітною смазкою. Ось, щоб він був живий. Це шпильку, вірніше, а не болтик. Ну і болтики також, щоб вони легше відкручувалися, змазуємо їх графітною змазкою. Так, роботу з комином трубою вихлопною завершив. Позакручував все, позмазував. Можна буде працювати. Ще розкажу, де в мене стоять латунні гайки. Тут є кріплення самого коліна, всі три гайки латунні. І кріплення вихлопної труби одна гайка латунна. Всі решта гайки в мене залізні, так як до них можна добратися і при потребі, можливо, їх навіть болгаркою зрізати. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі.